Скандал довкола МСЕК, зокрема у Хмельницькій області, набирає обертів. У понеділок, 21 жовтня, президент Володимир Зеленський жорстко відреагував на цю історію. А вже зранку СБУ викрила чергову схожу схему у Миколаївській області. Нові деталі старих справ та про рішення президента дивіться далі. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся YouTube канал Lviv.Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Мушу зазначити, що МСЕК розшифровується як медико-соціально-експертна комісія. Саме ці комісії в Україні вирішують, чи має людина право на інвалідність. А інвалідність – це з одного боку пільги і пенсії від держави, а під час воєнного стану це і право на відстрочку від мобілізації. Можете собі уявити, які корупційні спокуси і можливості відкрилися перед керівниками цих комісій. Рахунок вже пішов на мільйони доларів. Сьогодні СБУ викрила керівницю обласного центру медико-соціальної експертизи Миколаївської області на корупційних схемах для ухилянтів. Прес-служба СБУ не повідомляє, але на сайті Миколаївської обласної державної адміністрації зазначено, що обласний МСЕК очолює Юскевич Віта Валентинівна. І очолює вона його з 2015-го. І весь той час чиновниця зазначала у своїх деклараціях винятково офіційні прибутки на загальну суму трохи більше 2 мільйонів гривень. Під час обшуків в очільниці МСЕК виявили понад 450 тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів, які вона переховувала за різними адресами. Більшу частину вилучених грошей та коштовностей знайдено в помешканні її сина, інтерна медичного вишу, в якого СБУ виявила також російський паспорт. Син пані Віти оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві Російської Федерації в Одесі до початку повномасштабної війни. Також для переховування нелегальних доходів Віта Юскевич оформила на свого сина 3 незадекларовані квартири. А у 2023 році посадовиця оформила собі та сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соціальних виплат. Тобто грошей, які вона отримувала від ухилянтів за фіктивну інвалідність, їй не вистачало, треба було ще обдерти державу і платників податків. І так збілося, що напередодні ввечері про корумпованих очільників МСЕК у своєму зверненні висловився президент Володимир Зеленський. Висловився однозначно.
На жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності.
Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім СБУ, ДБР, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень. Призначив РНБО. Слава Україні!
За матеріалами СБУ підозру вже отримали 64 посадовці, а також скасовано 4 тисячі висновків про інвалідність. Таку інформацію публікувала на своїх каналах прес-служба СБУ за підсумками засідання РНБО, яке відбулося через кілька годин після заяви президента. Щоправда, за кілька хвилин прес-служба СБУ інформацію видалила з усіх ресурсів. Також стало відомо, що перевіряють ще майже 3 тисячі осіб, які можуть бути причетні до цієї схеми. Також СБУ викрила і припинила діяльність 8 злочинних угрупувань, в яких входили члени МСЕК. Діяли вони в Закарпатській, Миколаївській, Рівненській та Харківській областях. Гнів президента найперше пов'язаний з історією очільниці МСЕК Хмельницької області Тетяни Крупи. Її викрили ще 4 жовтня. Під час обшуків знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах. Тут теж не обійшлося без сімейного підряду. Мама-син. Він обіймав посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Підозрюють Тетяну Крупу у незаконному оформленні інвалідності ухилянта. Під час обшуків Тетяни Крупи в робочому кабінеті знайшли 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів США, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендовані прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші у квартирі практично у кожному куточку, у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проекти. Не знаю, чого очікувала пані Тетяна від свого вчинку, але позбутися хоч трішки грошей жінка намагалася викинути дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Чесно, гроші то можна викинути, а от позбутися юридичного сліду трішки важче. З'ясували, що її родині належать чималі статки. Вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві та 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3 тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2,3 мільйони доларів США. Кримінальне провадження відкрито, триває слідство. Викриття чиновниці спровокувало численні перевірки по всій Хмельницькій області. Станом на сьогодні також відомо, що МОЗ скасувало висновки Хмельницької МСЕК про встановлення інвалідності 74 військовозобов'язаним.
Що їх очікує далі, поки не розголошують. Зате відомо, що 16 жовтня журналіст Юрій Бутусов опублікував інформацію, що 49 прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олексієм Олійником оформили інвалідність, дахуючи корупційну схему Тетяни Крупи у МСЕК. Бутусов зазначив, що майже всі прокурори виявились інвалідами другої групи згідно з рішенням колишнього головного лікаря МСЕК Тетяни Крупи. Вони багато років отримували і продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність згідно з рішенням начальника пенсійного фонду, яким був син Крупи. Після цього Олійника було звільнено з посади керівника Хмельницької облпрокуратури і розпочато розслідування, яке виявило, що інвалідність мають насправді 61 прокурор Хмельниччини. І от що буде далі з цими фігурантами, набагато цікавіше.